За вашими міркуваннями, чого очікувати від цієї зустрічі української та американської делегації в Саудівській Аравії? Чи буде вона конструктивною? Тому що видання The Economist пише, що і Сполучені Штати Америки, і Україна, вони готуються до жорстких переговорів, ба більше, якщо ці переговори зазнають краху, то Україна навряд чи отримає другий шанс.
Я так розумію, головна диспозиція України буде полягати в тому, щоб показати реальне бажання йти на припинення вогню, принаймні в повітрі. Саме цю комбінацію, позицію запропонує Україна Трампові і готовність припинити, наприклад, атаки безпілотників по російським військовим і енергетичним об'єктам, так само, як і буде очікувати на відповідь Росії. Видання The Economist вказує дуже одну річ, на яку я звертаю вашу увагу. Вони говорять про те, що Росія, звісно, не зацікавлена в перемир'ї на повітрі, тим паче. Бо росіяни значно активніше атакують, значно дронами, вони накопичують ракети, для них удари ракетні і дронові є елементом тримання в терористичному страхові українського народу, і відмовлятися від цієї можливості росіяни не бажають. Інакше вони втрачають серйозний козир в майбутньому. Як досягти, як зламати, як змусити Російську Федерацію піти на це, а це вже стане проблемою Трампа, якщо він пристане на цю позицію. Тим не менш, росіяни грають в наступну гру. Вони начебто можуть погодитися на це, але Путін вже і Лавров, здається, Пєсков чи хтось з очільників цієї кремлівської хунти, вони натякали на те, що мають бути розроблені і відшліфовані, і підписані параметри майбутньої угоди, де зафіксований нейтралітет України та, наприклад, скорочення військового потенціалу. Тобто вони будуть вимагати певний підписання меморандуму, документу про наміри або комюніке, яке зобов'язує в майбутньому, да, Україну дотримуватися цих принципів. Скоріш за все, як за даними видання The Economist, Росія спробує пограти в цю тактичну комбінацію. Ну, тут вже талант української делегації, по-перше, Зрівняти той негативний шлейф, який стався після 28 лютого, після переговорів Зеленського і особисто Трампа. Друге, дати зелене світло для ухвалення і підписання угоди про надра. Третє, запропонувати перемир'я в повітрі, принаймні, як серйозний тактичний маневр. Ну, а якщо нам вдасться цього досягнути, вважайте, що для України це суттєвий прорив. Четверте, знову донести до американської делегації важливість гарантій безпеки для України якнайшвидше. Бо ви знаєте, що позиція американської сторони: давайте зараз припинимо вогонь, а потім ми будемо говорити про гарантії безпеки. Україна буде наполягати на цьому далі. Ну і зрозуміло, цікавинкою є те, що нас активно консультують британські колеги, зокрема Пауелл, радник прем'єр-міністра Кіра Стармера, він нещодавно був в Києві. Я так розумію, він може бути навіть і в Джидді. Чи принаймні британські консультанти будуть також. Це гарна новина, враховуючи, що Британія виступає дуже якісним і дуже ефективним посередником між Україною і Сполученими Штатами Америки.
Ну, дай Боже, щоб допомогло, пане Олеже, щоб наші учасники делегації дослухалися до ось цих рекомендацій, адже візит Кіра Стармера до Дональда Трампа пройшов дуже успішно, але немає в нас запрошення на обід до принца, ну, чи до короля, перепрошую. Але трішечки детальніше про нашу делегацію хотіла би поговорити і про делегацію з боку Сполучених Штатів Америки. Від нас це буде Андрій Єрмак, Андрій Сибіга і Рустем Умєров. А от з американської сторони Марко Рубіо, Майк Волц і Стів Віткофф. Наскільки потужна українська делегація, чи зможуть вони знайти між собою точки дотику, як ви гадаєте, і чи не створить проблеми той факт, що дуже так прохолодно Єрмака сприймають у Сполучених Штатах Америки, ну, грубо кажучи, не користується він популярністю?
Це питання серйозне. З одного боку, українська делегація представлена тими людьми, які в темі, які постійно знаходяться всередині тих рішень, які ухвалюються на РНБО, на Ставці. Я про Умєрова, про Палісу, про Єрмака. Зрозуміло, що Сибіга має бути, бо держсекретар Рубіо присутній. В Америці трішки інша система, там багато речей саме повноваження державного секретаря. Було раніше чутки, що мала бути Юлія Свириденко в також складі делегації. Це був очевидний натяк на підписання угоди про надра. Ну, зрозуміло, що, скоріш за все, її не буде, то значить угоду будуть підписувати точно не завтра, а значить пізніше. І бо начебто і за даними всіх і українських, і американських джерел, і західних видань, і наших, угода в принципі готова, хіба що не враховувати той факт, що Трамп там вже намагався, натякав на необхідність перегляду її.
Тим не менш, завтра ми про це дізнаємося, чи буде вона переглядатися, чи ми фінально на цьому тижні отримаємо вже цю угоду. Я не люблю слово «потужна», яку ви вжили, воно скоро стане вже хрестоматійним. Наша делегація, можливо, комусь і не сподобається за своїм, складом, бо є певні, знаєте, упередження щодо, можливо, там деяких осіб, тим не менш. Згадайте делегацію в Стамбулі в 22-му році, яку взагалі очолював Давід Арахамія, і яка, до речі, поїхала, за даним видання «Дзеркало тижня», нещодавно цікава стаття вийшла про стамбульські перемовини. Ой, дуже раджу. Там дуже багато пікантних цікавих деталей. Так ось, виявляється, директиви для цієї делегації затверджувалися лише з 4 квітня президентом України. А нагадаю, що сама делегація відправилася і почала переговори ще 29 березня 2022 року. Ну і New York Times в свій час аналізував повністю параметри Стамбульської угоди, нещодавно її перечитав. Це для того, що нас очікувати в прямих перемовинах з росіянами, бо вони будуть знову цим папірцем тикати нам під нос. Навіть не сумнівайтесь в цьому, враховуючи, що начебто Арахамія в свій час парафував цю угоду. Парафування – це попереднє узгодження, попереднє і там, скажімо так, фіксація тих мотивів на певну дату. Тому головне – це директиви, які затвердив президент для ось цієї делегації в Джидді, яку завтра буде приймати американська сторона. І я думаю, що має бути багато позитивних новин, всі, які ми очікуємо.
І буквально підсумок, хвилиночку, чи варто готуватися до того, що може бути ось ця зустріч і ці переговори спробою затягнути процес з боку Сполучених Штатів Америки або спробою Трампа домогтися поступок тих, які хоче Російська Федерація?
Це серйозне питання. Америка зараз, що робить Сполучені Штати Америки? Вони створюють враження, що вони начебто рівновіддалені від Росії, від України. Бо до цього надзвичайно популярною тезою був той факт, що Америка разом з Україною. І це шкодило формуванню певного мосту з Москвою. Зараз Дональд Трамп, перебивши горшки з Зеленським, обмеживши розвіддані, скасувавши, призупинивши військову допомогу, припинивши оновлювати частоти для РЕП F-16. Я можу назвати багато зараз речей, які американці зробили.
Вони створили враження у Москви, що Трамп начебто може бути більш чуйним до позиції Путіна. Це дуже важливий тактичний маневр, який змушує росіян позитивно оцінювати Трампа, акуратно і гнучко дивитись на його позицію, приймати частково його думку. Ну, якщо це не геніальна тактика великого майстра укладання угод, ну, я буду аплодувати пізніше, коли ми дізнаємося. Але щось мені підказує серце і аналітичний розум, що мова йде про досить жорсткі для України формування, досить серйозні компроміси. Мова йде про всю Запорізьку і всю Херсонську області. Бо, виходячи з того, що росіяни постійно декларують і підкреслюють цю позицію, я можу попередньо сказати, що росіяни будуть проштовхувати будь-що визнання Україною навіть Херсону і Запоріжжя в складі Росії. На цю річ Україна не піде.
Зрозуміло.
Другий момент, на яку категорично Україна не піде, це на демілітаризацію, на скорочення збройних сил. Вибачте, коли у нас немає жодного натяку на реальні гарантії безпеки, то єдиною гарантією безпеки залишається наша армія. І якщо згадати ці стамбульські домовленості, вибачте,
Пане Олеже, дуже ми обмежені в часі, буквально 10 секунд.
якщо згадати до стамбульські домовленості, де українська армія мала бути 85 тисяч, жодним чином Україна не повинна погоджуватись на ці умови. Жодним. Це критично важливо.
Зрозуміло. Щиро вам дякую за дуже змістовні предметні роз'яснення, за те, що долучилися до нас сьогодні. Олег Постернак, політтехнолог, був із нами на зв'язку.